Сьогодні у нас, Колян, з тобою задача, як у Арестовича, поняв? Понравиться русским. І ви собі там як хочете, но сьогодні ми будемо воювати на їхньому боці. Будемо допомагати русской пропаганді, яка вже бідненько всі ножки свої нежненькі збила в поисках фашистов. І ми решили со своей стороны по старой дружбе їм подсобить. Короче, нашли ми фашистов. Нашли. Нашли. Даже не ми, а скорее Європа, яка вдруг резко стала їх у себе там бачить. І де русские? У ваших же ідеологічних кругах. А я вам з самого начала говорив, хочете знайти фашистів, шукайте їх серед таких же, як ви самі.
Депутата правопопулистской альтернативы для Германии исключили из фракции за участие в съезде фашистов в Петербурге. Оно несовместимо с демократическими ценностями и принципами партии.
Це откуда еще вот этой полунацистской пропутинской альтернативе, откуда у них демократические ценности і принципи? Ви знаєте, ви либо хрестик зніміть, либо труси одіньте. І як вам вообще оцей съезд фашистів в Петербургі? Їхні діди за що воювали? За те, щоб цей съезд произошов там, ну, в промежутке между 41 и 45 годом. Ну, тоді як-то не сложилось, зато при Путине, пожалуйста. А кого їх там еще собирать? Подлых антифашистов, да, ну, цей фрукт був там як риба в воді.
Депутата от партии «Альтернатива для Германии» АДГ городского парламента Гамбурга Роберта Риша исключили из фракции за выступление на конференции Международной лиги антиглобалистов «Паладины», которая прошла в Санкт-Петербурге 12 сентября. Об этом сообщает НДР. Конференцию в здании Заксобрания Питера организовали православных олигарх Константин Малофеев и идеолог русского мира Александр Дугин. В ней участвовали представители 20 праворадикальных и открыто фашистских организаций со всего мира.
Не бачу в цьому ніякої сенсації. Ми то давно знаємо, що якщо где-то в мире організувати яку-то радикальну фашистську или ще лучше нацистську помойку, то вона обязательно буде пропутінською, любитиме Росію і цілуватиметься з нею в засос. Но даже при цих знаннях состав учасників, ну, надо признаться, шокировал.
Так, например, на съезде в Петербурге была испанская фаланга Союзов национал-синдикалистского наступления, исторически связанная с голубой дивизией испанских добровольцев гитлеровской армии, участвовавшей в блокаде Ленинграда. Также приехали делегаты испанской фашистской партии «Национальная демократия» и французского неофашистского движения «Лес Националистес», организованного французскими легионерами СС.
Прорвались такі нацисти в блокадний Ленінград, да, які чого-то вже ніхто і не блокує. А кому блокувати, коли він точно такими ж зараз всіма населений, і усі, чиї діди тоді воювали, от на чиєму боці вони повинні були воювати, щоб там собратися? А ви їм блокадників, случайно, на поклон не водили?
Це, ну, хоч як то могло би от це все оправдати, бо навіть німці з цієї полуфашистської партії, вони самі офігели, коли от це все узнали.
По словам главы гамбургского отделения АДГ и председателя фракции в городском парламенте Дирка Нокермана, участие в этом съезде несовместимо с демократическими ценностями и принципами партии. Ришу также вменили то, что он заранее не сообщил партии и фракции о поездке. Сам депутат утверждает, что поездка в Санкт-Петербург носила частный характер. Он якобы навещал давнюю подругу, которая и пригласила его на мероприятие. По словам Риша, он не был в курсе программы и состава участников.
Бідненький, заходжу, говорить, в зал, а мене там всі зігой приветствують. Ну, я як культурний чоловік, я з ними теж всіма поздоровкався, щоб не виділятися із толпи. Да? Це як в анекдоті, пам'ятаєте, що хто зігував? Я зігував? Я наоборот, коли таке почув, говорю: "Секундочку".
Когда у меня неожиданно появилась возможность сказать несколько слов, я высказался за необходимость мира в Европе и главным образом выразил свою обеспокоенность в связи с возможным расширением войны в Европе, заявил Риш.
Ну правильно, слово в слово повторив всю путінську пропаганду. Де ж воно бачено, щоб Путін був за війну? Да він якраз наоборот за мир. Він проти війни, яку хоче розв'язати от этот ваш тлетворний буржуазний Запад, з яким ви так активно по своїм Германіям боретесь. І ти що, один там такий у Путіна на зарплаті? Да на цій вашій путінській помойці там клейма ніде ставить.
Европарламент снял иммунитет с депутата Быстрона. Европарламент во второй раз проголосовал за лишение депутатского иммунитета члена АДГ Петра Быстрона. На этот раз по делу об обвинениях в пассивной коррупции и деятельности в пользу России. Европарламент во вторник 6 мая проголосовал за лишение неприкосновенности немецкого евродепутата от крайней правой группы Европа суверенных наций Петра Быстрона, избравшегося в законодательный орган ЕС во время выборов 2024 года от партии «Альтернатива для Германии», которая признана в Германии правоэкстремистской. Европарламент постановляет снять иммунитет с Петра Быстрона, говорится в решении Европарламента, подготовленном на основе доклада юридического комитета.
Я тепер хоча б розумію, що ця путінська альтернатива, що вона так побідно по Германії від виборів до виборів шагає. Бо так як ви з нею боретесь, це не боротьба. Це сопляжуйство яке-то. Чувака ж фактично за руку поймали. І не раз.
С ходатайством о снятии с Быстрона депутатского иммунитета в Европарламент обратился главный прокурор Мюнхена в связи с расследованием обвинений, выдвинутых евродепутату в соответствии с рядом статей Уголовного кодекса Германии. Они касаются возможных преступлений, по меньшей мере, по шести пунктам обвинений в пассивной коррупции, отмывании денег и мошенничестве, а также, по меньшей мере, по пяти пунктам обвинений в уклонении от уплаты налогов, объясняется в решении Европарламента. Быстрон мог получать деньги в обмен на продвижение интересов РФ.
Та навіть якщо він безплатно усе це ділав, це ж нічого не міняє. Він же не скривався, не корчив із себе нормального. Він тупо і безобразно з усіх щелей работав на Путіна.
При этом, начиная с 2022 года, во время обсуждений в Бундестаге вопросов, связанных с Россией, Быстрон голосовал за то, что наиболее отвечало интересам российского правительства, и по меньшей мере в двух выступлениях перед немецким Бундестагом отстаивал пророссийскую позицию, говорится в решении Европарламента.
Угадайте з одного разу, він зараз в тюрмі?
Та ні, спокійно собі працює в Європарламенті і дальше. Позавчора там вообще в яких-то дебатах даже участвовал. Мы его выступление на сайте Европарламента нашли. У него все хорошо. У нього все нормально. Ви ще спитайте, що цього фашиста з альтернативи не вигнали, а за що? Ну він же на съезд фашистів не їздив, не світився. Ну, видимо, решив, що в такой антифашистской стране, як Росія, йому раді не будуть, потому решив просто брати деньгами. Це вообще сейчас сама популярна тема у всіх європейських фашистів.
Экс-депутат Европарламента признался в лоббировании интересов РФ за взятки. Бывший депутат Европарламента и экс-лидер правопопулистской партии Reform UK в Уэльсе Нейтан Гилл признал в суде, что за деньги продвигал интересы России. Источник Deutsche Welle. Он выступал в Европарламенте в поддержку Москвы, поднимал нужные ей вопросы и организовывал мероприятия в российских интересах, в том числе в контексте войны в Украине.
Ні, ну цього то я хоч знаю, як отмазать. Він же ж бідненький всю дорогу думав, що він Україні допомагає. Він же ж, вибачте, не від якого-то там полковника ФСБ задання получав, а від нашого. Від українського патріота, як нам їх годами пытались постійно продати. Я, кстати, не знаю, яке у нього там звання в ФСБ, ну явно мінімум офіцерське. Потому що обычному солдату на Лубянке, ну, таку операцію не поручат.
Следствие установило, что в 2018-2019 годах британский политик получал деньги от бывшего депутата Верховной Рады Олега Волошина, связанного с Виктором Медведчуком, которого называют кумом Владимира Путина. Уточняется, что указания Гилл получал от Волошина через мессенджер WhatsApp.
Ну, от прям всі нариви, всі один за одним вскриваються, і за каждым, замітили, за каждым фашистом или полуфашистом обязательно який-то путінський жирний слід такий тянеться. І що? І що? І нічого. А ви ще докажіть, що він негодяй.
С самим Волошиным также связывают немецкого политика Максимилиана Кра, действующего депутата Бундестага и бывшего члена Европарламента от партии «Альтернатива для Германии». По данным Der Spiegel, спецслужбы США получили переписку Волошина с Кра, где обсуждались так называемые компенсации за выполнение отдельных технических заданий.
Опять альтернатива. Там хоч один який-то не прикормлений русскими бабками є, чи там як в нашому ОПЗЖ, які, кстати говоря, себе довольно таки непогано чувствують і в нинішній Верховній Раді, косять собі спокійно під патріотів. І отакий от список можна собрати по всій Європі. І собирати його не треба де-то по далеким галеркам, а в самому такому високому політикумі страны, які всі. Ні-ні, вони не за бабки, ви що, вони від душі.
Ла Стампа назвала выбор посла Италии в России умиротворением Кремля. Рим объявил о смене посла в России. Дипмиссию возглавит Стефано Бельтраме, соратник вице-премьера Маттео Сальвини, который в прошлом выступал за снятие санкций против Москвы и называл Путина лучшим государственным деятелем. Бельтраме считается близким соратником лидера Лиги, Ла Стампа называет его человеком Сальвини.
Вице-премьер в прошлом, до начала военного конфликта России и Украины в 2022 году, призывал к отмене санкций против Москвы, а в 2019 назвал президента Владимира Путина лучшим государственным деятелем на планете. И я говорю это не потому, что мне платят, а потому, что так думаю, заявлял Сальвини, отмечая, что поддерживал уважительные отношения с Путиным.
А думаю я так, потому що на WhatsApp только що така красива циферка висвітилась. Просто за то, що я так думаю. Да, а всі остальні вокруг, для яких це картина маслом, ну, вони, похоже, вообще не думають. Ну, для них це норм. Ну і ладно, у нас самих, я ще раз повторюю, вся медведчуковська кодла до сих пор в парламенті штани протирає, за всі ініціативи власті дружненько, послушно голосує, і нам ли Європа обвинять? Європа, похоже, до боротьби з фашизмом ще не доросла. Да і не факт, що їй вообще туди треба рости. Бо одні, он, бачите, боролись, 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 поки всіх фашистів міра собі на зарплату і не присадили. Ну нам що, от тут весь мусор нам його що, перекупать? Ну і сьогодні п'ятниця, і таке наше традиційне нагадування, що, ну, єдиний, такий, як то кажуть, русский действенний спосіб боротьби з мировим фашизмом – це є Збройні сили України, Сили оборони України, яким ми з вами повинні невпинно, постійно і активно допомагати. Ми з вами це робимо. Ми, ну, вірніше, ви молодці. І просто нагадаю, що наша програма взяла під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, якому ми активно допомагаємо, закриваємо дуже величезну кількість їхніх потреб, яких, ну, самі розумієте, під час війни у Збройних сил України дуже і дуже і дуже багато. І давайте продовжимо це робити і далі, тому що місяць в самому розпалі, витрати в самому розпалі, і, ну, ми жодним чином не повинні втрачати темп допомоги Збройним силам України. Як це зробити? Давайте я вам просто нагадаю. Зараз у вас от на екрані два QR-коди. Один веде на банку в Монобанкові, інший на конверт в Приватбанкові. Штуки доволі прості, але дієві. Навели свій смартфон на цей QR-код, класнули, з'явилась менюшка, перевели відповідний донат. От скільки ви можете, множте на 2 і буде в самий раз. А то і мало. Так що давайте допомагаємо. Писати, зазначати при цьому нічого не треба. Це все йде напряму. Ви бачите, там навіть в надписі і 120-ї РП ЗСУ, і там, і там. Тобто зазначати, писати нічого не треба, це одразу йде на цільові потреби. Якщо вам цей спосіб, ну, менш зручний, будь ласка, є купа <laughs> альтернатив. Я кажу, сьогодні якраз, бачите, сюжет про альтернативу, так от про альтернативу. Опускаємося під це відео. Там в описі до цього відео чи в першому прикріпленому коментарі описані маса інших варіантів. Є наші картки Гривневі, Приватбанк, Monobank. До речі, ще раз, у кого там автоплатіж стоїть. От я минулий раз говорив, що не сильно допомогло. В кого стоїть автоплатіж на Приватбанку, будь ласка, звірте реквізити, бо ми не так давно, та вже можна сказати і давно, але воно продовжується, змінили картку, бо термін дії тієї закінчився, просто поміняйте картку, щоб воно не тикалось, бо ну дивлюсь, воно тикається, гроші не переводяться. І подивіться, чи йдуть платежі від вас до нас туди, ну, звірте, змініть реквізити, хто ще не змінив, і все буде добре. Значить, ці картки там є, короткі посилання на ці картки там є, ті ж банка і конверт теж описані там є, крім гривневих. В першу чергу для тих, хто живе за кордоном, там є PayPal, там є Skrill, там є Bitcoin гаманець. І, ну, для тих, хто живе за кордоном і, можливо, не хоче зайвий раз там світити свою допомогу ЗСУ, є чудова наша сторінка на GoFundMe. Ну, вона, в принципі, зручна для будь-кого. Але там можна робити анонімні платежі. Якщо ви не хочете показувати про себе якусь інформацію, ви її там не покажете. Там є така можливість. Значить, але, да, найважливіше, що от коли ви користаєтесь одним із цих варіантів, ви обов'язково, будь ласка, зазначайте, для кого платіж. На військо, військовим, на полк, розвідникам, 120-ці, на перемогу, пені на гроб. Як завгодно, щоб ми розуміли, що це військовий воєнний платіж, а це не допомога нашому проекту. Для тих же, хто хоче допомагати нашому проекту, зазначайте, що це, ну, якимось чином для нас, Ізольді Філіпповні, Коляну, Коту Василю, на що завгодно, або ще краще скористатись іншим варіантом. Отам прямо під цим відео є кнопка така «Спонсорство», вона прямо біля кнопки «Підписатись». По-перше, обов'язково підпишіться на наш канал. Друге, натиснувши кнопку «Спонсорство», ви стаєте, ну, не то щоб нашим спонсором, але ви можете допомогти нашому проекту вибрати один із там маси варіантів, від найбюджетнішого до такого більш значущого. Але тим, хто з нами постійно, ми б все-таки радили ставати нашим партнером на PATREON. Он я в куточку подаю вам ще раз посиланнячко на нашу сторінку на PATREON. Просто підключайтесь туди, ставайте нашим босом-патроном, виділяйте там якусь, яку хочете, от суму, яку ви самі там визначите, що вона може бути, нехай навіть символічно, нам все одно буде приємно. Ставайте нашим партнером на PATREON, і всім це буде зручно, і вам, і нам. І, ну, це реально дуже зручна функція, дуже зручний сервіс, так що давайте користуватись ним. Ще раз, наша сторінка на PATREON, вона ж описана там в описі, і там же поряд є мануал, в якому, ну, такий, описано, які раптом у вас виникатимуть якісь питання, там всі відповіді на це є. Будь ласка, читайте там все. Але ще раз зазначаю, Що для того, щоб користуватись одним із тих описаних варіантів, обов'язково зазначайте, для кого платіж. Це от прям обов'язково. Ну і на цьому я дуже дякую всім, хто допомагає, ну і нашому проєкту, але в першу чергу всім, хто допомагає Збройним силам України. Ну тут ще хто кому допомагає, як то кажуть. Це Збройні сили допомагають цьому світу ставати кращим. Він стане кращим, і все буде Україна. А так воно і буде.